Друге, це рівень освіти. Мені казали, навіщо ти вкладаєш майже, ну, шістсот євро на початку року після отриманого навчання, ще вкладених, да, там дві тисячі євро, для того, щоб здобути це членство в Міжнародній коучинговій федерації, отримати сертифікат, що ти коуч рівня ай сі сі. Від наразі в Інстаграмі можна заробити багато грошей без оцих всіх корочок і сертифікатів. Воно нікому нічого не потрібно. Але все ж таки я пішла класичним шляхом і зробила, не те, щоб як потрібно, а я мала найвищу мету, де я можу себе реалізувати. І якщо я здобуваю класичну професію, то я повинна підтверджувати свої отримані знання. І наразі я отримую другий контракт, який е, потребує від мене, від мене рівень ай сі сі, бути членом Міжнародної коучингової федерації і мати відкритий ФОП в Україні. Отже, думайте заздалегідь, навіщо ви купуєте навчання, що воно вам дає і які гарантії після його закінчення ви отримуєте в великому світі, не тільки в межах Інстаграму.